Один з найпопулярніших запитів – в мене пропало лібідо. Давайте розберемось сьогодні, чому тема лібідо настільки важлива та які причини його зникнення. Що таке відсутність лібідо? Це тоді, коли ви не відчуваєте сексуального потягу до свого партнера або до партнерів взагалі. Вам не хочеться ні мастурбувати, вам не хочеться дивитись порно, вас не збуджують жодні люди. Тобто нічого з вами не відбувається, все, що стосується сексу та збудження. І тоді, коли ми говоримо про причини того, чому може зникнути лібідо, тут, звичайно, ми відкриваємо ящик Пандори, в котрому можемо знайти мільйони причин того, що відбувається. Самі стандартні причини того, чому зникає лібідо, це антидепресанти, коки, тобто контрацепція, котра є в пігулках або е, в пластирях, в ін'єкціях і так далі, і так само спіралі. Це може бути безпосередньо стрес, це може бути погані відносини з вашим партнером або, навпаки, занадто гарні відносини. І я це теж поясню. Звичайно, коли ми говоримо про те, що лібідо зникає під час стресу, ми думаємо про те, що це повинно бути щось сверх, тобто це має бути щось неймовірно стресове. Хоча насправді стрес – це накопичувальні фактори, да? Тобто у вас може там щось відбутись, там щось відбутись. Ви таке, та в мене нічого сильно не відбувається, але чомусь в мене зникло лібідо. Ну, мабуть, я просто втомився. До речі, втома теж може бути однією з причин зникнення лібідо. Але втома все ж таки є короткотривалою, якщо ми не говоримо про вигорання. Що ще може впливати на відсутність лібідо? На відсутність лібідо може впливати те, що ваш партнер постійно підходить до вас, смикає вас за спідницю або за брюки і каже: ну коли ти мені даш? А ну дай мені якомога швидше, прямо зараз. Це теж може вплинути на те, що ваше лібідо зникає, і вам просто не хочеться вашого партнера. Ще одна причина, чому лібідо може зникнути, це раннє статеве життя. Тобто тоді, коли людина починає жити статевим життям в тринадцять-чотирнадцять років, і приблизно к двадцяти восьми рокам її лібідо буде суттєво знижене за рахунок того, що вона не знає насправді, що таке секс і для чого він потрібен. Коротше, якщо говорити, чому зникає лібідо, можна говорити годинами. Та давайте все ж таки розберемось по порядочку. Перше. Антидепресанти. Дійсно, частина антидепресантів, особливо ті, котрі є антидепресантами, інгібіторами е, зворотнього захоплення дофаміну або серотоніну, вони безпосередньо найчастіше впливають на те, що у вас знижується лібідо. Тому супер важливо проговорити зі своїм лікарем або лікаркою про те, що для вас суперважливе статеве життя. Та тут є маленька ремарочка. Якщо у вас межовий розлад особистості або тривожний розлад особистості, так само як і біполярно-афективний розлад особистості, під час прийому пігулок ваша маніакальна фаза або фаза тривожна, вона зменшується.
І таким чином ваше лібідо умовно стає на місце. І ваша задача його підтримувати для того, щоб воно все ж таки залишалось активним. Якщо у вас до прийому пігулок сексуальне життя було супер насиченим, то майте на увазі, воно стане набагато меншим. Якщо ваше сексуальне життя і так не було досить активним, то ваша задача буде включати ваше бажання. Тобто для цього ми будемо використовувати будь-які практики для того, щоб підняти лібідо. Про це ми поговоримо трішки пізніше. Так само, коли жінка приймає гормональні протизаплідння, що ми маємо там? Спіралі, ін'єкції, пластирі, пігулочки, все що завгодно, що має гормональні носії, таким чином в неї зменшується лібідо. Тому я б рекомендувала, якщо ви хочете мати все ж таки протизаплідну спіраль, то ви ставите її безгормональну. І так само ви можете проконсультуватися зі своїм лікарем стосовно пігулок. Можливо, варто з них зійти для того, щоб перейти на бар'єрну контрацепцію, тобто жіночі або чоловічі презервативи. Ну і продовжуючи тему жінок, чому у жінки частіше за все зникає лібідо. Це може бути і зміна гормонального циклу або зміна менструальної фази. Що може відбуватися? Наприклад, в лютеїнову фазу жінка ну не хоче вона сексу, да, тому що вона в цілому вона собі не дуже подобається, в неї набряки по всьому тілі. Вона дивиться на себе і думає про те, що, господи, ну, ну не хочу я це бачити. Тому коли ви до неї підходите з сексом, ваша задача її обережно вмикати. І якщо жінка не дає зворотнього зв'язку, тут ми притормажуємо і розуміємо, що ми далі не йдемо. Так само емоційний вплив може бути і на чоловіків. Якщо жінка гіперактивна, сексуально гіперактивна, вона підходить до свого чоловіка і каже: ну і що? І що ми стоїмо? Пішли у ліжко. Таким чином, да, чоловік може бути десь розгубленим за рахунок того, що він так само втомлюється, в нього так само є стреси, в нього так само можуть змінюватись гормони, і так само він може просто не хотіти сексу. І такий тиск буде провокувати той фактор, що чоловік такий, типу, sorry, я не хочу цього сексу, я не хочу сексу взагалі, і відійдіть від мене, будь ласка. Серед чоловіків ми так само можемо спостерігати і вплив залежності на рівень лібідо. Тому дуже важливо пам'ятати, якщо ви вживаєте забагато алкоголю, ваш секс відбувається тільки під час алкогольного сп'яніння, про це, до речі, ви можете подивитись окреме відео, будь ласочка, слідкуємо за своїми залежностями. Окрім алкогольної залежності, на лібідо впливає ще і розлад харчової поведінки, тобто переїдання або недоїдання, і так само на лібідо впливає безпосередньо наркотичні залежності, ігроманія, інтернет-адикція і наша улюблена порнозалежність. Так, ви можете дивитись порно, вам може хотітись, але при тому вам не хочеться свою дружину або дівчину, і так само вам не хочеться нікого з інших дівчат. Це теж проблеми з лібідо під час порнозалежності. Стрес, ми про нього вже починали говорити, да, це накопичувальна історія. Коли ми живемо в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах війни, ми розуміємо, що стрес – це начебто наше таке нагальне, стандартне, але ж при тому всьому ми такі типу, ну, та, Бог з ним, що я не встигла на якусь зустріч. Ну, типу, зато мене ракетою не вбило. Так, ми так жартуємо, але не встигнути на зустріч – це теж для нас може бути стресом і неабияким. Тому що поки ми збираємось, поки ми поспішаємо, в нас вироблюються гормони кортизолу та адреналіну, котрі повинні виходити під час сексу. Але вони виходять таким чином, вас телепає, і ви починаєте розуміти, що а взагалі-то і нічого не треба. Я просто хочу сісти і нічого не робити в цьому житті. Тобто, да, питання в тому, щоб ви відслідковували ваш рівень стресу і навчались з ним справлятись. Якщо ви не можете відслідкувати свій рівень стресу, я вам дуже рекомендую пройти тест на емоційний інтелект, для того, щоб ви розуміли, яку фазу свого життя вам варто підтягнути. Коли ви побачите результати свого тесту, ви можете зрозуміти, які напрямки свого життя і напрямки емоційного інтелекту вам важливо підняти. Ну, наприклад, у вас відсутній імпульс контролю, тому ви забагато займались сексом для того, щоб впоратись зі своїми емоціями. Тому проходимо тест, а посилання на тест ви можете знайти в нашому телеграм-каналі «Це між нами». Повертаючись до тих, хто безпосередньо почав своє статеве життя у доволі ранньому віці, наприклад, тринадцять років, чотирнадцять, п'ятнадцять, ще куди не йшло. У вас може зникати лібідо близько двадцяти восьми — тридцяти п'яти років. Тут я порекомендувала все ж таки психотерапію, тому що, скоріш за все, ви почали статеве життя за рахунок того, що це для вас був прояв любові. Тобто тільки таким чином ви можете доказати, що ви любите, і вам можуть доказати, що вас люблять. Тому супер важливо відслідкувати, чому саме це почалось, і далі ми приносимо це в психотерапію, тому що, скоріш за все, рівень лібідо зменшується за рахунок того, що ви просто не вмієте будувати стосунки. Я знаю, що в мене зараз полетять каміння, але так, частіше за все, є розуміння того, що все ваше життя, воно крутилося довкола сексу весь цей час, і в якийсь момент ви вже доросла людина, дивитесь на себе і думаєте, а я не хочу сексу, але я не знаю, як будувати ці відносини без сексу. Також ми пам'ятаємо, що в нас є військовослужбовці, військовослужбовиці, ветерани та ветеранки. І тут лібідо, звісно, воно скачить вгору і вниз, в залежності від людини, в залежності від того, що з нею відбувається, в яких умовах вона зараз перебуває. Ми можемо спостерігати, що у військовослужбовців під час служби відбувається процес того, що в них лібідо підривається на максимум, вони хочуть все і одразу, абсолютно різного і завжди. Це ок, але ж це наслідок стресу, та? Це те, про що я говорила, про адреналін та кортизол. Так само може бути і навпаки. Тобто тоді, коли у вас великий рівень стресу, у вас просто-напросто падає бажання, і ви не можете впоратись з тим, що відбувається всередині вас. Враховуючи те, що тема з військовослужбовцями доволі обширна, в нас є окреме відео, котре називається «Секс, стрес, війна». Ви можете подивитися і зрозуміти, Що ви можете зробити, що ви мусите зробити для того, щоб вам стало легше, і як зробити так, щоб секс не став залежністю, а приносив задоволення. А якщо ви хочете, щоб ваше лібідо постійно залишалось високим та стабільним, вам треба дивитись канал «Це між нами», тому що саме тут ми говоримо про важливі теми. А щоб ви не пропустили жодного випуску, дивились їх раніше за інших, вам важливо стати спонсором або спонсоркою нашого каналу. І також тут будуть написані ваші імена. І все ж таки, коли в нас зникло лібідо, що нам робити? Я гадаю, що вам треба взяти за ручки, зняти білизну, ні, спочатку зняти білизну, взятись за ручки і побігати довкола одне одного. Тому що, що правильно, ви нічого не зробите, якщо лібідо зникло. Це довготривала історія. Що треба зробити в першу чергу? Передивити свій графік дня. Скільки фізичної активності у вас є на день? Для того, щоб лібідо було більш-менш стабільним, вам необхідно мінімальне фізичне навантаження, а саме хоча б шість тисяч кроків на день, тобто цього достатньо, щоб з вас вийшов кортизол та адреналін, котрий зайвий, щоб з вас вийшла тривога, тобто ви під час просто звичайної прогулянки ви починаєте видихати. Наприклад, якщо хтось любить їздити за кермом, ви вмикаєте собі музику, кричите пісні, і це теж допомагає. Тільки не перевищуйте швидкість. Так само ми передивляємось харчування. Чи наїдаюсь я на ніч чи ні? Бо це суперзначуще впливає безпосередньо на рівень лібідо. Тобто, якщо я переїв, я не можу займатися сексом. І так само, якщо ви голодуєте, тобто в мене дієта, я їм тільки, я там на інтервальному голодуванні, це все так чи інакше впливає на рівень вашого лібідо. Тому що якщо у вас змінюється харчова поведінка, у вас змінюються безпосередньо і гормони. Тому супер важливо спостерігати за тим, що ви їсте. Так, треба поспати. Краще ви займетесь ранковим сексом, ніж ви будете засинати в три години ночі. Тому, будь ласочка, да, ми не любимо одне одному мізки, ми лягаємо спати, а зранку ми, не поспішаючи, можна навіть будильник собі поставити, займаємося сексом. Коли ви виснажуєте нервову систему безсонням за рахунок того, що раніше ми займалися сексом вночі до третьої ночі на регулярній основі, а потім ви такі клац, а щось я не висипаюсь, у мене сил нема. Дійсно, чому? Вообще непонятно. Ну, дуже цікаво. Тому ми нормалізуємо свій графік сну, а потім вставляємо секс так в свій графік, щоб вам було комфортно. А оці пригоди безпосередньо до третьої години ночі, залиште їх рідкими, але такими епічними, для того, щоб ви не переривали свій сон на регулярній основі. І якщо у вас зникло лібідо безпосередньо на фоні психологічного тиску вашого партнера, або відсутності довіри, я завжди рекомендую всім одну і ту саму вправу. Ви сідаєте один напроти одного, вдягнені, все нормально, нічого страшного немає. Ваша задача, щоб ваші ніжки і ніжки вашого партнера можна покласти одне на одного, можна скрестити в лотос, полулотос, для того, щоб ви могли повноцінно сидіти один напроти одного. І ви кладете отак долоньки, ваш партнер кладе зверху або навпаки. Да? Тобто ви вирішуєте, як вам зручно. Хочете одну ручку так, іншу так. Ваша задача, починаючи від тридцяти секунд щодня, просто дивитись одне одному в очі. Такі вправи, вони допомагають збільшувати рівень довіри, і таким чином ви безпосередньо можете навчитись розслаблятися зі своїм партнером і бути з ним в контакті. Чи будете ви говорити під час цього, чи не будете ви говорити, чи будете ви плакати, сміятись, це все процеси, котрі відбуваються саме з вами. Задача одна. Протягом першого тижня тридцять секунд ви дивитесь просто в очі, не відводячи очі. І так само ви збільшуєте на наступний тиждень, ви робите одну хвилину. Ви можете дійти до десяти хвилин, коли ви дивитесь просто один на одного, і таким чином ви збільшуєте ваш вербальний контакт. Що ще можна зробити для того, щоб підвищити лібідо? Це, звичайно, звернутися на психотерапію або на сексотерапію, туди, де вам буде комфортно. Я дуже прошу кожного з вас обирати собі спеціаліста, котрий вам буде близьким. Тобто ви можете подивитись сторіс, ви можете подивитися, як людина говорить, як вона себе веде, який її спосіб життя. Тільки таким чином обирати собі спеціаліста. Адже нерідко ми обираємо собі якийсь образ когось, та? Там, типу, мені обов'язково треба там старша за мене, тому що вона мені буде там як мама порадниці. Ви повинні пам'ятати, що ваша задача знайти людину, котра зможе вас зрозуміти, хоча б частково, котра відповідає якимось вашим внутрішнім відчуттям. Так от і виникає питання суперфілософське, чому лібідо зникло та як його повернути? Питання, звичайно, суперважке, але відповідь елементарна. Вам важливо прислуховуватись до себе і приносити те, що відбувається всередині вас, до спеціаліста, якщо ви самостійно не можете з цим розібратися.